Друзі, ті рідкоземельні елементи, які знаходяться сьогодні в нашій землі, українській, нашій з вами, <clears throat> влада якимось там чином намагається передати американцям в управління, щоб вони це все видобували, і таким чином ми віддавали їм борги. В принципі, і вашим, і нашим вони будуть видобувати, вливати сюди кошти, інфраструктура, щось буде рухатись. Ну, це потім, це не сьогодні. А сьогодні проблема в тому, що передати хочуть кота в мішку. Чому? Тому що всі землі і всі території, де знаходяться ці рідкоземельні елементи, метали і все інше, воно було віддане з 90-х років, було віддане, передане, продане, вкрадене тим, хто сьогодні має на це власність на цю землю або ділянку, має якусь ліцензію, має якісь дозволи, якісь документи, будь-що на те, що вони можуть там видобувати, користуватися, розробляти і таке інше. І влада, щоб передати, має у цих відібрати. В принципі, нам з вами що? Ті в тих відібрали, ті відберуть у цих, нам яка різниця? В принципі, різниці ніякої немає. Але, друзі, але це не має так бути. Чому? Тому що, по-перше, незрозуміло, хтось це оформляв законно, хтось пройшов повз закон, хтось пройшов повз Конституцію, в когось на своїй ділянці це є, в людини є якийсь пай, і там знаходиться якийсь метал потрібний американцям тим же, розумієте, так? Тому в цьому потрібно хоча б розібратися. Але ніхто з 90-х років аудиту ніякого не робив, ніхто в цьому не розбирався. Хапали, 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 роздавали все, роздали. А тепер хочуть це все, що вони роздали, розікрали разом там всі влади до цього часу, тепер хочуть віддати це американцям. Американці брати цього не будуть.